Слава Ісусу Христу! Продовжуємо молитву Псалтиря. Сьогодні молимося, Катизму 11. в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Псалом 77-й. Наука Асафа. Уважайте, люди мої, незакон мій, нахиліте вухо ваше до слів уст моїх, відкрию притчах уста мої, розповім загадки з давнини. Скільки почули ми і зрозуміли їх, і батьки наші розповіли нам, не затаїлися вони перед дітьми своїми в роді розповідаючи хвалу Господню і могутність Його, і чуда Його, що Він сотворив. У Якові дав він об'явлення, і в Ізраїлі поклав закон, що його заповідав батькам нашим переказати синам своїм, щоб рід другий пізнав сини, що народитися мають і встануть, і оповідатимуть синам своїм, щоб покладали на Бога надію свою і не забували діл Божих, і шукали заповідів Його, щоб не були вони, як батьки їх родом непокірливим, родом, що порогнівляє, що не керував серцем своїм і не був вірний Богові духом своїм. Сини Єфремові, що натягали і стріляли з лука, повернули назад у день війни не додержали заповіту Божого, і в законі Його не схотіли ходити, і забули добродійства Його і чуда Його, що Він явив їм, чуда, що Він сотворив перед батьками їх у землі єгипетській на полі та неос. розділив море і перевів їх, поставив води, неначе міх, і провадив їх у день хмарою і цілу ніч світлом вогню. Розсік скелю в пустині і напоїв їх, як із безодні великої, і добув воду із скелі, і вивів води, як ріки, а вони ще й далі грішили проти нього, прогнівляли Всевишнього в пустині безводній, і спокусили Бога в серцях своїх, і поживи просили для душ своїх, і наклепи говорили на Бога, і говорили, що ж не зможе Бог приготувати з сіл у пустині? Коли вдарив він у скелю, і потекли води, і наводнилися потоки, то чи зможе він і хліб дати, або приготувати стіл народові своєму, тому почув Господь і відкинув їх, і вогонь розгорівся на Якова, і гнів зійшов на Ізраїля, бо не вірили Богові і не надіялися на спасення Його. І наказав з височиних хмарам і відчинив двері неба, і післав, як дощ манну на поживу їм, і хліб небесний дав їм, хліб ангельський їв чоловік, їжу він післав їм до схочу, підняв із неба вітер південний, і навів могутністю своєю вітер із заходу, і засипав їх м'ясом, на курявою, і птицями пернатими, наче піском морським, і попадали вони посеред табору їх, круг наметів їх, і їли вони і наситилися вельми, і бажання їх сповнив їм. Не залишили вони примхи своєї, коли ще їжа була в устах їх. І гнів Божий зійшов на них, і побивав багатих серед них і повалив вибраних Ізраїля. Проте ж вони ще грішили і не вірили чудам його, і проминули марно дні їх, і літа їх хутко. Коли він убивав їх, вони шукали його і наверталися, і молилися вранці до Бога, і згадали, що Бог помічник їх, і Бог Всевишній, Спаситель їх і полюбили його устами своїми, язиком своїм говорили неправду йому, серце ж їх не було щире з ним, і не були вірні заповітові Його. Але він милосердний, він очистить гріхи їх і не знищить, і почасто відвертатиме ярість свою і не розпалить усього гніву свого. Він пам'ятав, що вони тіло, Дух, що виходить і не вертається, скільки разів вони засмутили його в пустині і прогнівили його в землі безводній, вони і наверталися, і спокушали Бога, і прогнівляли святого Ізраїлевого, не пам'ятали руки Його в день, коли Він визволив їх із руки гнобителя, коли показав знамення свої в Єгипті і чуда свої на полі Танеос, і обернув у кров ріки їх і криниці їх. Щоб не пили. Післав на них песі й мухи, і вони кусали їх, і жаби, і вони губили їх. І віддав іржі плоди їх і сарані труди їх, побив градом виноград їх і смоковниці їх інеєм, і віддав градові худобу їх і майно їх вогневі, послав на них гнів ярости своєї, раді ярість і гнів, і гори через злих ангелів наслані. Проклав шлях для гніву свого. І не схоронив від смерти душ їх, і худобу їх смерті віддав, і побив усе переворотне в землі Єгипетській, початки трудів їх, в оселя хамових, і підняв, як вівці, людей своїх, і повів їх, як стадо у пустині, і провадив їх у надії, і вони не боялися, і ворогів їх покрило море, і привів їх на гору святині своєї, гору. Ту що її здобула правиця його, і відігнав від лиця їх народи, і за жеребом розділив їм насліддя межовим шнуром, і оселив у шатрах їх коліна Ізраїлеві. Але вони спокушали і гнівили Бога Всевишнього, і заповітів його не додержували. І відвернулися, і відрклися, як і батьки їх обернулися в лук кривий, і прогнівили його на висотах своїх, і ідолами своїми викликали гнів його. Почув Бог і погордив, і вельми рознівався на Ізраїля, і відкинув скинію Седомську оселю свою, де між людьми оселився, і віддав у неволю силу їх і красу їх у руки ворогів і віддав мечеві народ свій, і погордив насліддям своїм. Юнаків їх пожер вогонь, і дівиці їх не були оплакувані, Священники їх загинули від меча, і вдовиці їх не будуть оплакані, але встав, наче від сну Господь, як сильний, від вина шумний. І знов побив ворогів його, сорому вічного завдав їм, і відкинув оселю Йосифа. І покоління Єфремового не вибрав, і вибрав покоління Юдове, гору Сіонську, що її полюбив, і збудував святиню свою, як житло однорожців, на землі заснував її повік, і вибрав Давида слугу свого, і взяв його від стат овечих, від дійних овець узяв його. Пасти Якова, слугу свого, і Ізраїля насліддя своє, і він пас їх влагідності серця свого, і розумними руками своїми провадив їх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 78, Псалом Асафа. Боже, Прийшли погане в насліддя Твоє, осквернили храм Твій святий, обернули Єрусалим у сховок плодів, покинула трупи слуг Твоїх на поживу птицям небесним, тіла преподобних Твоїх звірям земним, пролили кров їх, як воду, круг Єрусалиму, і не було кому поховати. Ми глумом стали для сусідів наших, посміховищем і наругою для тих, що навколо нас. Доки ти, Господи, будеш гніватись до краю, доки палати буде, наче вогонь ярість Твоя, пролий гнів твій на поган, що не знають тебе, і на царство, що імені Твого не призивали, бо вони пожерли Якова і місце його спустошили. Не пам'ятай беззакон наших давніх, нехай скоро упередять наші дроти твої, бо ми зубожіли дуже. Поможи нам, Боже, Спасителю, наш, задля слави імени Твого Господи, визволь нас і очисти гріхи наші задля імени Твого. Нехай ніколи не скажуть між поганими, де Бог їх, і нехай відома стане між поганими перед очима нашими. Помства за пролиту кров слуг Твоїх, нехай дійде до тебе стогін закованих, за величністю рамини Твого, збережи синів помордованих, віддай усе миру сусідам нашим у нутро їх, зневагу їх, що нею зневажили тебе, Господи. Бо ми, народ твій і вівці стада Твого, будемо прославляти Тебе по вік, з роду в рід будемо звіщати хвалу Твою. Псалом 79. На кінець про тих, що мають перемінитися об'явлення Асафа Псалом. Ти, що пасеш Ізраїля, вважай, ти, що провадиш як вівці Йосифа, що сидиш на херовимах, явися перед Єфремом, Івеніамином і Манасією підійми могутність Твою. І прийди спаси нас, Боже, приверни нас і покажи світлим лице Твоє, і спасемося. Господи, Боже сил, доки гніватися будеш на молитву слуги Твого, живити нас хлібом слізним, поїти нас сльозами в міру, Ти поставив нас на перекори сусідам нашим, і вороги наші насміхалися з нас. Господи, Боже сил, приверни нас і покажи світлим лице Твоє, і спасемося. Переніс ти виноград з Єгипту, вигнав поган і насадив його. Ти приготував путь перед ним і насадив коріння його, і наповнилась земля. Тінь його покрила гори і галузя його, кедри Божі, він простер лози свої до моря і до ріки парусті свої, чому розвалив огорожу його і обривають його всі, що переходять дорогою, розрив його вепр із лісу, і одинокий дикий пожер його. «Привернись, Боже, сил і поглянь з неба, і побач, і відвідай виноград цей, і упорядкуй Його, що його насадила правиця твоя. Поглянь на сина чоловічого, що ти його укріпив собі. Він спалений вогнем і розкопаний, від погрози лиця Твого загинуть. Нехай буде рука Твоя над мужем правиці Твоєї, і над сином чоловічим, що Ти його укріпив собі, і ми не відступимо від Тебе. Ти оживиш нас і призивати будемо ім'я Твоє. Господи, Боже сил, приверни нас і покажи світлим лице Твоє і спасемося. Псалом 80-й на кінець приточила псалом Асафа. Радісно співайте Богові, помічникові нашому, воскликуйте Богові Якова, візьміте псалом і дайте тимпан, псалтир милозвучний з гуслями, Затрубійте на новий місяцю у трубу у світлий день свята вашого, бо такий закон у Ізраїля і присуд у Бога Якова, як заповіт поклавця на Йосифа, коли він виходив із землі Єгипетської, коли почув мову, що її. Не знав. Він звільнив від тягарів плечі його, руки його при кошах працювали. У скорботі ти призвав мене, і я визволив тебе, я почув тебе в темряві бурі, я випробовував тебе при воді нарікання. Слухай, народа мій, і я буду говорити тобі, Ізраїлю, і свідчу тобі, коли послухаєш мене. Не буду. Не буде в тебе Бога нового, і не будеш кланятися богові чужому. Бо я Господь Бог твій, що вивів тебе з землі Єгипетської, розкрий широко уста твої, і я наповню їх, але не послухав народ мій голосу мого, і Ізраїль не зважив на мене, і я відпустив їх за намірами сердець їх, нехай віддаються намірам своїм. Якби народ мій був послухав мене, якби Ізраїль ходив був путями моїми, я легко упокорив би ворогів їх, і нагнобителів їх поклав би руку мою. Вороги Господні говорили б неправду йому, а добробут їх був би повік, і тучною пшеницею нагодував би я їх, і медом із скелі наситив би їх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 81. Псалом Асафа Бог став у зборі богів і явно богів розсудить. Доки будете судити неправедно і на особи грішників вважати, судіти сиротою, Бога, покірливого і бідного, виправдайте, вирійте. Вирятуйте бідного і убого, з руки грішника визвольте його. Не пізнали і зрозуміли, у темряві ходять, порушаться всі основи землі. Я сказав, ви боги і сини Всевишнього всі, а ви, як люди, вмираєте, і як один із Князів падаєте. Воскресне, Боже, суди землю, бо ти наслідня матимеш у всіх народах. Псалом 82. بسم الله الرحمن Боже, хто буде подібний до Тебе, не мовчи і не потурай, Боже. Бо ось вороги Твої загомоніли, і ті, що ненавидять Тебе, піднесли голову. Проти народу Твого задумали думку лукаву і радились проти святих Твоїх. Вони сказали Прийдіти і їх з-поміж народів, і більше не згадається ім'я Ізраїлеве, бо разом однодумно радились проти Тебе змову вчинили оселі юдейські та ізмаїліти, Моав і Агаряни, Гевал, і Амон і Амалик, чужеплеменники з тими, що живуть у Тирі, бо навіть і асур Прийшов із ними, вони стали на поміч синам Лотовим. Зроби їм, як Медіянові і Сесарі, як Явинові при потоці кісоні. Вони були знищені в Аендорі, немов гній для землі стали, поклали князів їх, як Орева й зива, і зевея, і Салмана, всіх князів їх. Вони сказали, візьмім у насліддя собі святиню Божу. Боже мій, поклади їх, як колесо, як тростину перед вітром, як вогонь, що спалює ліс, як полум'я, що палить горе, так поженеш їх бурою твоєю і гнівом твоїм стривожиш їх. Наповни лиця їх ганьбою, і вони шукатимуть імени Твого Господе, нехай застидаються і затривожаться по вік віки, і нехай осоромляться і загинуть, і нехай пізнають, що ім'я тобі Господь, ти один Всевишній на всій землі. Псалом 83. На кінець приточилах синам Кореєвим. Псалом. Які любі оселі твої, Господи, сил. Прагне і тужить душа моя за творами Господніми, серце моє і тіло моє зраділи в Бозі живому, бо й горобець знайшов собі оселю і горлиця гніздо собі, де положить пташенята свої. Я ж знайшов жертівники твої, Господи, сил, Царю мій і Боже мій. Блаженні, що живуть у домі твоїм, повік віки вони хвалитимуть тебе, блажен муж, що має поміч від тебе Господи, що в серці Своєму положив сходи до храму, до долини плачу у місце, що Він призначив, бо за те законодавець дасть благословення, вони підуть із сили в силу, явиться Бог богів Сіоні. Господи, Боже сил! Вислухай молитву мою, почуй, Боже Якова, заступнику наш, Боже, побач і поглянь на лице помазаника Твого, бо один день у дворах твоїх краще тисячі. Я волів бути погорченим у домі Бога мого, ніж в оселях грішників жити, бо милість і істину любить, Господь, Бог благодать і славу подасть, Господь не позбавить добра тих, що невинності ходять. Господи сил, блажен муж, що на тебе надіється. Псалом 84. На кінець нам Кореєвим псалом. Господи, Ти явив благовоління землі Твоїй, Ти повернув полонених Якова, Ти відпустив беззаконня народу Твого, покрив усі гріхи їх, Ти спинив увесь гнів твій, відвернув від гніву ярости Твоєї, приверни нас, Боже, спасення нашого, і відверни ярість Твою від нас, чи повік будеш гніватися на нас, або простягнеш гнів твій із роду в рід, Боже, ти обернешся і оживиш нас, і народ твій звеселиться в тобі. Вияви нам, Господи, милість Твою і спасення Твоє дай нам. Послухаю, що скаже до мене Господь Бог, бо він скаже мир на народ свій і на преподобних своїх, і на тих, що серце до них звертають. Про поправді спасення його близькі для тих, що бояться Його, щоб оселити славу на нашій землі. Милість істина зустрілися. Правда і мир поцілувалися, істина землі засяла, і правда з неба прихилилася, бо Господь явить добрість, і земля наша дасть плід свій. Правда буде йти перед ним і ставитиме на путі стопи свої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посіти наші. і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам, провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як блудниця, припадаю до тебе і замість пахощів приношу тобі сльози від серця, як і вона, очисти мене, спасе, і подай відпущення гріхів бо як вона кличу до тебе, очись мене від мерзоти діянь моїх і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Вік мій кінчається і страшний пристіл готується. Життя проходить, суддя чекає, погрожуючи мені вогнем, мукою і полум'ям горючим. Але дай мені, Господа, джерело сліз, що силою твоєю згашує Його, Ти бо всім людям хочеш дати спасення, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У тебе усідок і пристановище маємо. Ти молишся успішно до Бога, який народився від тебе, Богородице безневісна. вірним Ти єси спасення. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи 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 помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Нехай славлять Тебе, Господи, милості Твої, чудеса Твої серед синів людських, і нехай жертвують вони тобі жертву хвали і розкажуть про діла Твої в радості, нехай піднесуть ім'я Твоє святе за великою милістю Твоєю, бо Ти благий і від віку й до віку милість Твоя. Хвалю тебе, благословлю тебе, кланяюся тобі, дякую Тобі, славословлю тебе. Тройці свята, Боже, слава Тобі! Бо ти, Бог милостей і чоловіколюб'я, і я недостойними устами Тобі славу, хваління і подяку з тим же і поклін віддаю Отцю і Сину, і Святому Духові, єдиному Божеству, єдиному Царству, єдиному безначальному і вічному Творцеві всього, Богові прославленому у Тройці, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Просвяти, Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владейко, прости беззаконня наші, святий, посвятий і сцвіта. Сили немочі наші імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині посіці. of such as in a vikivikivik i mean Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімося цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося Христові, цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося і припадімо. Дім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання і щиро прошу всіх присутніх уподобати нашу трансляцію. Слава Ісусу Христу, слава навіки.